Браття і сестри, рік, як прийшла трагедія, для нас дивна в своїй людиноненависності. Влада, яка наділена Богом опікуватися людьми, трудитися для людей, віддала наказ вбивати своїх людей. Ця влада пішла сьогодні в небуття. Але наслідки цієї трагедії приходиться і до сьогодні відчувати і бачити. Сьогодні день, який краще всього було б помовчати. Але хвилювання серця і біль серця не дає нам цієї можливості, тому що хочемо розказувати і згадати, що відбулося. Хочемо згадати тих, хто любив Україну понад усе, хто казав, якщо не ми, то хто? Тих, які без зброї, але поступили по-євангельськи, віддали душу свою за землю свою, за правду. Воїни Небесної Сотні загинули, власне, за правду. За те, щоб ця правда звучала без остраху і була почута нашим розумом і сприйнята нашим серцем. Нам важко зрозуміти інколи слова із священного Писання, що кожна влада від Бога. І дивишся, а як, чи могла ця бути влада від Бога? А можливо, неточності в священному Писанні. В священному Писанні все сказано правдиво. Але є влада від Бога по благословенню і по попущенню. По благословенню – це коли благо є керівництво владою цією. А попущення, коли злом і через зло принижується людська гідність. Ми можемо називати цей період різними словами: революція гідності, революція змін.
Важливо те, що людина хотіла, щоб правда звучала. Правда і любов до ближнього була понад усе. Не любов до себе, не любов за своє, а любов до ближнього і боротьба за своє. Що ми хотіли рік тому? Напевно, через велику кількість горя, яке прийшло на Україну і на Волинь, ми вже починаємо призабувати, із чого все почалося. Почалося із того, що ми бажали вибрати цей вектор цінностей, який сприймає Європа. І ми говорили, ми хочемо асоціації в Європі. Ми хочемо бачити себе європейцями, відчути. У нас не було бажання поїхати туди, в цю Європу. А ті цінності, які вона ісповідає во благо людини, прийняти в себе. І так як ми їм цивілізаційно подали руку за часів Ярослава Мудрого, бо наша княжна була освічена, була грамотна, французький король і розписуватися не міг. Ми їм привнесли цю цивілізацію. Ми їх хрестили, ми їх навчили. Сьогодні трудно є в нас. І ми звернулися за допомогою до них. Поможіть нам тоді, коли нам трудно. Ось це було наше бажання, це був наш вибір. Влада, яка була призначена служити і яка є призначена служити своєму народові, вибирала інший вектор цінностей. І не говорила на людей, що це люди, не говорила на народ, що це народ, обізвала його різними термінами, один із них – лекторат, який, задачею якого було віддати голоси для того, щоб дати додаткові повноваження президентові. Із парламентсько-президентської зробили президентсько-парламентську. І ось ця неправда настільки поширювалася, що ми стали з нею незгідні. Ми сказали ні. В першу чергу боляче реагує на правду молодь. Вона не просто максималь... Вони не просто максималісти. Вони гостро, вони ще не заангажовані, їх душу ще не покрив гріх. Вони не є лицемірні. Тому і Священне Писання говорить, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. І ось ці діти чисті, Вони перші вийшли і сказали «ні». Повинна бути правда, ми хочемо жити ось так. В нашому домі повинно бути ось так. Вийшли мирно сказати свій, подати свій голос і сказати владі, яку вони наняли на роботу, що ми хочемо жити ось так. Голос їхній не був почутий. Був задіяний кийок для вразумлення, здавалося. Але правда не може бути переможена. І тому замість побитого одного вийшли сотні, сотні тисяч. Мільйони людей вийшли на майдани і сказали ні. Буде так, як ми хочемо. Тому що джерелом влади є народ, а народ хоче ось так. І ось ці ревниві наші українці, маючи богонатхненність, я би назвав це так. Тому що, згадуючи День П'ятидесятниці, Дух Святий, який зійшов на апостолів, не тільки дав їм розуміння різних мов, а дав їм сміливість говорити правду і відстоювати правду, не боятися смерті. І я це сприймаю, власне, як День П'ятидесятниці, оцей Дух Святий, який посів на, на цих героях, дав їм сміливість стояти на Майдані, надихав нас утворювати свої майдани по всій Україні, надихав нас бути жертовними, приймати участь, не бути байдужими, а окремих, яких ми народили всередині, з дерев'яними щитами йти під пулі. Оце уявити собі сьогодні кожного із нас, стріляли б ось там за угла. Хто із вас взяв би дерев'яного щита і пішов би туди за правду? Всередині себе підніміть руку. Навіть і тут, із тут стоящих. З дерев'яним щитом. Я думаю, що в душі багато погодилося, але велика кількість. Давайте ми подивимося, що буде далі. Так би віднеслося. Це я не принижуючи нас, але возвеличуючи їх, кажу. Нам ще треба рости до них. І ось ми прийшли сьогодні біля цієї могили одного із Небесної Сотні, щоби рости і надихатися, щоби шанувати їх, щоби воздати їм шану і велич, щоби сказати в душі своїй: герої не вмирають, щоби сказати в душі своїй: Україна понад усе.
Щоби сказати в душі своїй: я люблю. Я люблю своїх батьків, я люблю свою сім'ю, і я люблю свою батьківщину. І дорости до того, щоби сказати: я готовий віддати життя за ближніх своїх. Ми надихаємось на цих могилах, ми надихаємось на таких зустрічах, на цих, на таких пам'ятних зустрічах. І будемо постійно надихатись, будемо постійно пам'ятати і відповідальність нашу, і вдячність нашу, і працю нашу. Європейські цінності – це не гарантія безтурботного життя, це можливість бути щасливим на цій землі. Тому що Європа розвинулась не сама по собі, а розвинулась на основі християнства, на основі християнських цінностей. І дає цей, цей цивілізаційний поштовх, це відношення до життя, відношення до вічності для всіх інших. І тому і всі прагнуть Європу, незалежності від віри. В Європу всі бажають їхати, і мусульмани, і євреї, і буддисти. А чому туди? А тому, що християнські цінності там є основою буття. Відношення до людини, відношення до життя. І ця молодь отак хотіла жити, бути щасливою в своїй, на своїй батьківщині. Жити так, як вони бажали, але на основі християнства. Ще в старі козачі часи. Козаки, крім великих гасел, в них було одне просте – за Бога і за віру. За віру православну, за неньку Україну. Отак це звучало. Бог і Україна, ми сьогодні говоримо. Тому з вірою в серці, з вірою в те, що вони не вмирають, ми їх не, не, не називаємо жертвами тоталітарного, тоталітарного режиму, ми їх назвали по-простому з любов'ю. Небесна сотня. Та, яка на небесах сьогодні біля Бога. Та, яка прирівнена сьогодні до ангелів. Ті, яких Господь обрав, найкращих. Багатьох ми знаємо. І думаємо, невже, невже це так легко можна попасти до Бога?
Але ж померли вони, не ви. Їх Господь обрав, а нам ще треба трудитися. Нам лишив іншу участь. Пам'ятати про них, трудитися в честь і пам'ять них, а їх Господь забрав до себе. Як цю жертву, жертву Авеля, богоугодну жертву, прийняв на небесах для того, щоб бути нам щасливими, бути нам сьогоднішнім жителям незалежної України щасливими. Згадуючи рік тому, небо було пасмурне. Пам'ятайте, як ми ховали воїнів, які дні були, і сонце від нас сховалося. І здається, ну все, кінець. А сьогодні пройшов рік. Ми думали, а як проживемо? Страшно. Але бачимо, що Бог з нами. І не залякали нас ні газом, ні іншими труднощами. І осінь була тепла, і зима була тепла. І коли ти з Богом, не треба тобі російського газу. І сьогодні ми з Богом віримо, що і перемога буде на Сході. Не так зразу, не так швидко, але в межах нашого з вами духовного зростання. Виростем, станемо цілісними, єдиними, будемо любити свою землю, переможемо. Апостол Павел говорить, а ми йому довіряємо. А він каже, я все можу, во укріпляючому мене Господі. Тільки надія на Бога, тільки наша праця. А Господь допомагає тим, які, які йдуть, які трудяться. Тому сьогодні ще і ще раз згадаємо оці світильники Божі, імена яких написані, імена яких невідомі, але ми їх називаємо Небесною Сотнею. Згадаємо ті світильники і ще раз поглянемо із вдячністю до них, що вони нам дають сьогодні можливість відчути себе гідними людьми, відчути себе вільними, відчути себе в державі і при владі ту, яку ми обрали добровільно, відчути себе щасливими. Тому сьогодні смуток за цим днем річної давнини, коли загинули ці хлопці, але і впевненість, і натхнення повинно бути на майбутнє наше. Все в нашій Україні буде добре. У Бога не може бути неправди. І ці жертви беззмістовними також не можуть бути.
то іначе би не розуміли Бога. А Бога завжди людина розуміє, тому ці жертви не є напрасні. Ці смерті не є незгаданими. Все воно має свій зміст. Але прожили вони своє життя достойно. Прожили вони своє життя дійсно як, як праведники, як святі. Прожили своє життя як, і померли як герої. Вічна їм пам'ять, царство їм небесне, цій небесній сотні і всім воїнам, які загинули, і много літа тим воїнам, і хай Господь береже тих, які сьогодні захищають. Хай вони живими і здоровими повертаються сюди, але з перемогою. Перемога на нашій стороні, тому що на нашій стороні правда. Я висловлюю співчуття усім нам, бо це наше спільне горе, це спільна наша біль. Найбільше, звичайно, родинам тих, які кровинку свою віддали за незалежність України. Милосердний Господь хай ніколи вас не полишає, а ми своєю участю і своєю пам'яттю будемо завжди вас підтримати. Підтримувати не тільки сьогодні, не тільки коли рік. Тому честь і хвала батькам, які народили таких славних дітей. Честь і хвала родинам, які виховали таких достойних захисників нашого щасливого майбутнього. Вшануємо біля цієї могили і згадаємо тих, які відійшли з цього світу, принісши в дар Богові і в дар за наше щасливе майбутнє найцінніше, що є, своє життя. Хай милосердний Господь прийме їх, цю небесну сотню і всіх воїнів, які віддали своє життя за наше щасливе майбутнє, прийме у Царство Небесне, а нас з вами благословить на щасливе майбутнє. Слава Ісусу Христу! І слава Україні!